Всім привіт! Нарешті ж можу показати, яка в нас вийшла шпалерка під малинку Кумберленд. Не видно, не видно. Ось стовпчик. І отак воно йде, воно просто трошки засвічує. Зараз отак покажу. Що могли, заплели, а вже наступні сезони, коли воно буде рости, десь тут ще попідсаджую біля нього інші кущі, ті, що по території заважають. І воно буде получатися тоді вже більш гармонічніше, і воно буде затвердівати так, як потрібно. Тут теж зробили поки що так, де, дещо буде біля забору якось трошки натягнуто, а дещо так. І один стовпчик, ось я зараз показую, вкопали трішки не так. Спочатку думали, щоб з виноградом він був рівень, а тепер він нам щось мішає. Подивимося, походимо, помудруємо, може наступного разу, там через місяць вже чи коли, трошки його видвинемо сюди. Ну, треба подумати, як його правильніше зробити, як ці кущі розсадити, бо якщо пересаджу, то ще пошкодиться все, і коріння, і те все інше. Коротше, як то кажуть, п'ятдесят відсотків роботи зроблено. Далі воно вже само по собі склеїться. Оце ж, до речі, я малину пересаджувала з усієї території. І получився в мене такий гарний ряд, а це ж жовтий. Тут є ще що посаджувати. І потім перегодя куплю іншу малинку. До речі, навіть малинина є. І може, якщо все буде добре, можемо простелити агроволокном навіть. Щоб вже не було тих бурянів, а були такі дорожки. Буде так прикольно. Ну, так, подивимося. Всім дякую за лайки, підписки, коментарі. До наступних відео.